Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Програма «Доступні ліки» розширюється. Ще 12 препаратів для лікування раку молочної залози включено до оновленого списку. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я Тернопільської ОВА. Зокрема, це препарати з діючими речовинами екземестан, летрозол та тамоксифен. Їх можна отримати в аптеках безоплатно або з частковою доплатою за електронним рецептом у межах програми медичних гарантій. Це рішення дозволяє пацієнтам із раком молочної залози отримувати необхідне лікування поруч із домом стабільно, зручно та безперервно, зазначили у департаменті. Після 24 лютого 2022 року мільйони українців шукали безпечне місце для своїх сімей. Одним із таких прихистків стала Німеччина, де місцеві громади об'єдналися, аби допомогти вимушеним переселенцям. Тут вони отримали прихисток, підтримку та можливість інтегруватися в нове середовище. Але попри комфорт і безпеку, думками залишаються вдома. Далі історія українки Анни Мовяк, яка розпочала все з нуля у Берліні, проте не втратила зв'язок із Україною.
Берлін – місто контрастів. Тут історія поєднується з сучасністю, а серед вулиць багатомовного натовпу дедалі частіше чути українську. Від початку повномасштабного вторгнення у нашій країні німецька столиця стала новим домом для тисяч українців. Серед них 20-річна Анна Мов'як. Дівчина приїхала сюди разом із мамою та двома молодшими братами у 2022 році. Тоді думали, що їдуть ненадовго, лише на кілька тижнів.
Я знаю, що для багатьох Німеччина була свідомим вибором, але для нас це випало дуже спонтанно. Я пам'ятаю, ми сиділи в якомусь готелі, хостелі, і наша мама просто відкривала карту, дивилася на неї і така, куди ж би поїхати, просто наугад.
Утім, саме в Німеччині родина відчула підтримку, якої не очікувала. Уже за кілька днів одна німецька сім'я погодилася прихистити Анну з рідними, а згодом місцеві жителі допомогли їм знайти та облаштувати постійне житло.
І сусіди знесли нам просто всі меблі, облаштували, зробили ремонт, посуда, просто все, що треба. В нас було, все, що треба і не треба. Ми були такі благословенні цим всім. Ось, тому так, люди просто були готові допомагати на кожному кроці, зі всім, якщо потрібні були якісь допомога якась з заповненням документів, з фінансами, з мовою.
Через місяць після переїзду Анна Мов'як повернулася до навчання. Пішла до школи, почала відвідувати курси німецької, згодом склала іспит. Тепер шукає можливість вступити до університету. Каже, Німеччина – соціально орієнтована держава, де українці отримали не лише прихисток, а й шанс адаптуватися. Більшість громадян України нині мають у Німеччині статус тимчасового захисту, так званий параграф 24. Він дозволяє легально проживати, навчатися, працювати та отримувати соціальні виплати. Дія цього статусу продовжена до березня 2027 року, однак підтримка поступово скорочується, зазначає дівчина.
Стараються все-таки, щоб люди більше інтегрувалися, йшли на роботу і так далі. Тобто відчувається, що поступово-поступово ця підтримка йде трошки на спад. В принципі, є сенс, тому що за майже 4 роки можна було інтегруватися, але в певній мірі відчувається тиск.
Попри побут і навчання, родина намагається не втрачати зв'язок з Україною. Усі її члени родини беруть участь у мітингах і заходах підтримки від річниць початку війни до Дня Незалежності. З кожним разом, каже Анна, серед учасників більше іноземців, тих, хто розділяє біль і надію українців. Сьогодні Анна мріє повернутися додому. Каже, спершу хоче здобути освіту, щоб потім реалізувати себе вже в Україні. Там, де залишився тато, друзі й частинка серця. Бо навіть попри кордони, її дім усе ще тут.
Вони називають волонтерство хобі для душі. Інна Гайдамаха та Олександр Пастух до допомоги військовим долучилися ще у 2022 році, але кожен у своїй сфері. Інна організовувала збори у соцмережах і забезпечувала бійців медикаментами, а Олександр займався ремонтом техніки для військових бригад. Згодом їхня допомога стала ще більшою. Тепер вони ремонтують і самостійно доправляють автомобілі та інші необхідні речі на фронт. З волонтерами спілкувалася наша Антоніна Ричкун.
Допомога для фронту стала частиною її життя. Інна Гайдамаха з Тернополя – стоматологиня, яка з 2022 року активно волонтерить, бере участь в аукціонах, організовує збори та особисто доставляє автівки і іншу підтримку нашим захисникам і захисницям.
Вирішили щось робити, кожен робити.
Перший збір вона оголосила на початку повномасштабної війни, щоб придбати медикаменти для бійців на Харківському напрямку.
На фронті збори в інтернеті насправді. Це єдине зараз, що справді
Але тоді вдалося зібрати лише 500 гривень. Решту коштів жінка додала сама і відправила усе необхідне військовим. З часом її волонтерська діяльність розширилася, а до ініціатив долучилися й інші небайдужі.
інколи дуже складно буває.
Є люди, які просто приходять, і ти не знаєш, яким чином вони саме в цей збір попали, саме дізналися про те, що потрібно саме зараз їхня найбільша допомога. І от якось так буває, що один збір закривають одні люди, інший збір закривають інші люди. І це дає ту силу.
Жінка бере участь і в аукціонах, аби заохотити ще більше людей. Серед лотів бувають і роботи її батька – розмальовані тубуси, шоломи окупантів та інші речі. Усі зібрані гроші спрямовують на потреби військових. Окрема частина її волонтерства – допомога з автомобілями для бійців. Інколи вона оголошує збір на транспорт у тилу, а буває, що військові дають кошти на авто, але потребують надійної доставки. Тож Інна не лише організовує допомогу, а й особисто доправляє машини на передову.
Там різні ситуації можуть бути, але ці ситуації можуть бути і тут. І ми всі це повинні розуміти. Тобто безпечного місця в Україні наразі немає. Ти відчуваєш, що ти повинен це робити. В тебе немає якоїсь конкретної мотивації для цього. Мотивація – це, звичайно, перемогти в Україні, допомогти війську. Але в тебе просто є внутрішнє відчуття, що от сьогодні ти там, де ти маєш бути.
Інна ділиться. За час волонтерства навколо неї сформувалася команда однодумців. Зараз їх уже близько двох десятків. Один із них – Олександр Пастух. 26 лютого 2022 року він звернувся до військкомату, однак через певні обставини служити не зміг. Тож вирішив допомагати у тилу. Спочатку ремонтував техніку для військових бригад, а згодом повернувся до своєї основної роботи – автослюсаря. Та разом із цим Олександр безкоштовно ремонтує машини для бійців, перш ніж вони вирушають на передову.
Оці, які приїжджають, вони зазвичай, ну, по електриці там, ну, бувають питання, але їх там зазвичай якась там, можуть фари не працювати, якісь склопідйомники, ще там щось, якісь свічки накалу, навіть банально склоочисники. І, відповідно, це все ремонтується, це все відновлюється, скажімо так.
Олександр каже, час на ремонт авто щоразу різний. Інколи достатньо кількох годин, а іноді робота триває кілька днів. Та окрім цього, вже майже рік він разом з Інною регулярно вирушає на фронт, аби доправити відремонтовані машини та інші необхідні речі військовим.
Із ним обговорюють все. Запитують прогноз погоди, просять поради щодо здоров'я та дізнаються рецепти сніданків. Відповіді на ці запити завжди знаходять у чат GPT. Його співзасновник Сем Альтман під час жовтневого виступу заявив, що сервісом щотижня активно користуються близько 800 мільйонів осіб по всьому світу. Такі дані свідчать про стрімке зростання популярності чат-боту на основі штучного інтелекту, адже ще в березні позначка юзерів сягала 500 мільйонів.
За словами розробника віртуального помічника, за короткий час він перетворився з технології для розваг на потужний інструмент, який щоденно використовують у роботі. Також великою популярністю сервіс користується і в нашій країні. За даними веб-сайту StatCounter, за серпень 2025 року 92% українців, які використовують сервіси з генеративним штучним інтелектом, обирають саме ChatGPT. Про що запитують та для чого використовують його перехожі у Тернополі, дізнавався Владислав Бабенко.
ChatGPT тільки для роботи використовую переважно для якихось творчих задач, для написання текстів або порадити стосовно різних варіантів моєї ідеї, як це може бути використано.
Все, що ми не знаємо, все знає ChatGPT. Все абсолютно.
Так.
Як бити татухи, які таблетки для чого і так далі.
<laughs> Так. Абсолютно все.
У мене це більше стосується навчання по типу якихось. Ну, зараз в мене написання курсової, тобто це якісь питання по курсовій в мене, також перевірка різних слів на написання їх значення.
Зазвичай по роботі. І для того, щоб запитати, якщо ти чогось не знаєш. Але так як я дуже люблю книжки, то я після чату GPT завжди перевіряю інформацію в книгах. Я останній раз шукала, які новинки, щоб він мені допоміг, які новинки книжкові вийшли зараз українських авторів, бо я бібліотекар.
Для всього, то як Google <laughs> майже. Ото, що раніше питалися в Google, зараз майже те саме в чату GPT.
Для будь-чого, що я в інтернеті шукаю, але треба більш детально знати, без втрачання часу.
Тобто чат GPT у вас викликає більше довіри, ніж Google та інші сайти?
Ні, просто більш швидше.
Це робить.
Навіть аналізи розшифровує ChatGPT.
А ким ви працюєте?
Ні, я менеджер по роботі з клієнтами, але часто звертаюся до навіть по медичних потребах.
Тобто довіру він у вас викликає загалом?
Не завжди, але загалом є. Мудрі речі може сказати. Навіть Google не знає, а він може щось підказати.
Ну, чесно, виникають кожен день якісь такі питання побутові. Можливо, хочу розібратися там в історії, економіці, просто якісь питання в наукових цілях. Ні, довіру зовсім не викликає. Це просто інколи щось підглянути для загального розвитку. Якщо хочеться щось вивчити, то все-таки береться підручник або якісь достовірні джерела.
Не скажу, мені викладачі оцінок не поставлять хороших.
Окей, тобто для навчання.
<laughs> Так, в більшості так.
Що саме ви перевіряєте? Можливо, це історія чи література?
Я навчаюся в нас на фізматі, то інколи я спочатку вводжу, мені чат GPT дає свою відповідь, я її чуть-чуть переробляю, і тоді вже є готова. А наскільки вона там вірна, вже викладачі мені говорять.
Бережіть себе і своїх рідних, їх не замінить жоден штучний інтелект. Спокійного вам вечора.